Доброго дня, я хочу вам задати декілька питань.
Доброго дня, слухаю.
Скільки ви пар взяли носків з собою в табір?
Скільки пар взяла?
Дай мікрофон.
Я взяла 8 пар, але жодної не одягала.
А чому?
А чому?
Тому що не було сильно холодно.
Дякую.
Пірвалась.
Коли ви виходите з душу, як ви замотуєте голову?
А я замотую голову ось так.
Дайте мені гарячий
Гарно?
Да. Дякую. Дякую. Скільки часу ви біля зеркала проводите зранку?
Стільки часу, ну, сказати чесно, що не дуже багато, бо немає часу для того, щоб себе так гарно перекрашати.
Дякую. Покажіть, як ви замотуєте голову після душу.
Так, і показати вам, так? Я покажу, але я не буду розпускати волосся, хорошо? Дивіться, тако. От раз, отако раз, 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 отако раз, отако два.
Таксі.
Все, подібно? Похоже після бані, так? Да? Все, добре, беріть.
Доброго дня, я хочу вам задати декілька питань. Скільки ви пар носків взяли з собою в табір?
40.
Своїх пар носків чи сусідських?
Да, своїх.
А для чого свої носки, якщо можна в друга взяти?
40 бере, 40.
Ні, я не взяв багато, я взяв пару пар.
50, 20, 20, 20. Дякую.
Тож не вас питають, ми.
Скажіть, будь ласка, коли ви виходите з душу, як ви замотите свою голову?
Виходимо.
Давай тепер. Ти зняв?
Я голову замотую? Я голову не замотую, я максимум тако роблю.
Ван, ван.
Неправда, він закутиться, як на зиму.
Чекай, бо щось нароблю.
Да, я не закутуюся.
Отако.
Як на зиму.
Або отако виходжу з душу. Отако.
Неправда. Ну, йдеш? Ну, чекай.
Чекай. Ну, я хочу сховати.
Чи переслідують тебе діти в таборі?
Знаєте, чесно, від самого ранку і до самого вечора, і навіть інколи після отбою. Переслідують весь час.
Дякую. Скажіть, будь ласка, коли ви виходите з душу, як ви замотуєте свою голову?
Яке замотую голову, вам показати?
Кажи да.
Дивіться. Отако.
Бабушка.
Отако я йду з душу. Правильно?
Скажи дякую. Дякую.
Тримай.
Скільки часу ти потеряв, щоб стати накачаним?
Ого, довго. 3 місяці. То не хватить.
Кажи дякую. Скажіть, будь ласка, коли ви виходите з душу, як ви замотите свою голову?
Я? Показати, да? Беру. Отако.
І все. І все. І замотав.
Чи преслідують тебе діти в таборі?
Кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду. Я це відчуваю всім своїм тілом.
Добре, дякую.
Я відповіла на твоє питання?
Так.
Все? Я хочу ще питання.
Ні, ще не. Скажіть, будь ласка, коли ви виходите з душу, як ви замотуєте свою голову?
Як я замотую голову? Показати майстер-клас? Oh, really? Тімо, вставай, тут повод встать есть. А ну, тако. Мені треба показати майстер-клас. Так. Уважно всі дивіться. Це дуже відповідальний момент. Це полотенце трошки замаленьке на мене, але нічого. Ну, нормально я виглядаю? Класно, правда?
У тебе просто голова завелика.
Oh, really?
Кого саме найбільше боїтеся дітей?
Що я вас слухаю?
Кого саме найбільше боїтеся з дітей?
Кого я найбільше боюсь з кого?
З дітей.
З дітей? Напевно, ті, хто мене пугав жабою. Це Леоні і ще хтось. І ті, хто надоїдають своїми тяжкими питаннями.
Скажіть, будь ласка, коли ви виходите з душу, як ви замотуєте свою голову?
Покажи. Як я замотую свою голову?
Так. Або великий.
Так, не виходить. Це довгий процес, розумієте? Отак, якось так, да. Все, сняв?
Так, дякую.
Так, ну чи ні? Чи ти відео знімаєш?
Кого ви боїтеся сам більше з дітей?
З дітей? Свою тьозку Наталію Іллівну.
Понятно.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, коли ви виходите з душу, як ви замотуєте свою голову?
Замотуєте?
Твоя, навіть, жінка, видно, переживала все, да? Бідняга, да? Ну, це для неї стрес сильний, напевно. Кажи їй, що це не все саме гірше, що
Нормально?
Дуже.
Точно? Все, давай 5.
Да.
Отак.
Дякую.
Да,
Будь ласка.
Скільки годин вам дати, щоб ви би проснулися?
Не поняв питання.
Можна ще раз запитання?
Можна. Скільки годин вам дати, щоб ви проснулися?
Пройшло вже 4 жінки.
Вау!
Дякую.
До побачення.
Скажіть, будь ласка, коли ви виходите з душу, як ви замотуєте свою голову?
Покажи, покажи, як ти зараз.
А я в душ не ходжу.